Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка приємного прослуховування. Розум з пробірки. Хлопчика звуть Ванька. Його наукові відкриття наробили багато галасу, через що деякі журналісти називали Ваньку Вундеркінком. Але це неправда. Адже Ванька звичайний хлопчик. Він любить гратися, вміє дружити. Йому подобаються казки. І, можливо, саме Віра у чари допомагає йому творити дива на яву. Якось Ванькові подарували набір юного хіміка. Хлопчик знайшов у коробці колби, пробірки і пакетики з реактивами. Хімію він ще не вчив, тому нічого не завадило йому робити великі відкриття. Наприклад, створити штучну живу істоту. Він зібрав усі речовини, з яких складається людина у велику колбу. І вирішив усе це перемішати. Науковою мовою це називається синтез. В результаті мала б народитися людина. Розумна. Перший результат просто приголомшив юного дослідника. З горличка колби, в диму та полум'ї, виповз невеличкий динозавр. Киш киш. Закричав на нього Ванько. Та заштовхав чудовисько назад у колбу. Експеримент. Довелося повторити, але й він завершився невдало. З колби виліз троглудит найлютішого вигляду. Ванька миттєво припинив експеримент, і незваний гість впав у осад. Мабуть, суміш змішана надто густо», Здогадався ванько і підєднав до колби Балончик із газом. І от суміш завирувала, і назовні вилетіла хмаринка, схожа на повітряну кульку. Добрий день, татусю. заволала вона. Еврика. вигукнув Ванька. Газоподібна істота. Це щось новеньке. Ванько пояснив новонародженому, що ніякий він йому не татусь, а скоріше приятель чи старший товариш. І тут придумав своєму створінню ім'я Газик. Ванька і Газик вийшли прогулятися по парку. Газик розважався як дитина. Ганяв з величезною швидкістю, міняв колір і запах, піднімав усякі важкі речі. Ванька зрозумів, що цей розум з пробірки має властивості усіх газів. Відтоді газик скрізь не супроводжував ванька, і якщо було треба. Приходив на допомогу. Саме такий випадок трапився уже наступного дня. Біля школи на Ванька чекав його давній зазрісник Сьомка. Аго, ботаніку, чого не вітаєшся? Почав затиратися Сьомка. От, як зроблю тобі зараз боляче. Як відомо, Взухвалість у науці подібна відвазі у бою. Тож Ванько сміливо зробив крок назустріч своєму кривднику, але не встигли суперники почати бійку, як між ними синувся невидимий газик І за мить густа хмара огорнула запіяку. Він розмахував кулаками. І навіть у когось влучив, туман розсіявся так само раптово, як і з'явився. Сьомка із подивом побачив перед собою здоровенного червоного старшокласника, що притуляв долоню до свого підбитого ока. Наступного ранку друзі зіткнулися із складнішим випробовуванням. По радіо оголосили, що з міського зоопарку втік тигр, неприборканий хижак запросто розгулював вулицями. Заняття у школах скасували, життя в місті завмерло, і тільки Ванько безстрашно вийшов на вулицю у супроводженні. Вірного газика. Я відчуваю у собі ще одну рідкісну властивість. Нюх, як у собаки. Вигукнув Газик і негайно узяв слід. Друзі знайшли хижака у парку, у кіоску, морозиво. Тигр доїдав третю коробку ескімо. Ванько із газиком порадились і придумали хитромудрий план перехоплення. Цього разу газик перетворився на веселючий газ і просочився у напівпрочинені двері. Тигр вдихнув і почав хихотіти, потім зареготав. Потім почав гикати, остаточно знесиливши від сміху. Тоді ванько усяв його за вухо та й відвів назад до зоопарку, і знову усі газети розповідали про Ваньку. А Сьомка зовсім закинув навчання. Він ломав голову, як би помститися юному винахідникові. І таки придумав, наближався чемпіонат школи з футболу, і сьомка, капітан команди свого класу, викреслив Ванька в переліку гравців. Але під час одного з тренувань Ванька все ж таки прийшов на поле із новеньким м'ячем у руках. Тут надто темно, бобунів гасик усередині м'яча. Можу сплутати свої ворота з воротами противника. Не хвилюйся, я тебе направлю. заспокоїв його Ванько, а капітан Сьомка ще стояв на воротах, глумливо зауваживши. О, наш герой. У трусиках прийшов. Ванька спокійно поставив м'яч на одинадцятиметровій позначці. Розбігся і слід віддати належне майстерності сьомки, капітана команди. Він спіймав м'яч. Але тут сталося неймовірне. Мяч і не думав зупинятися. Він порвав сітку і миттєво уніс капітана за обрій, усі так і застигли, з розстявленими ротами. І невідомо, скільки б ще тривало зацепініння. але тут у небі з'явився зниклий сьомка. Він сидів верхи на м'ячі, як Мюнхгаузен на ятрі, і мчав із протилежного боку. Прямісінько у свої ворота із подраною сіткою. Приземлення на щастя було м'яким. Його підхопив на руки ванька. Здається, я облетів навколо світу. Прошепотів сьомка. Ясна річ йому ніхто не повірив, окрім ваньки, з Газиком. Після тренування хлопці вирішили усі разом піти до парку. Ванька випустив Газика із м'яча та відправив додому. Але хіба може всидіти у чотирьох стінах таке рухливе дитя? У парку була парашутна вишка. Сьомка вже оговтався після своєї надзвичайної подорожі і знову почав затирати ваньку. Слабо тобі стрибнути з вишки. Не кажучи ані слова, ванька поліз на вишку. Пристебнув лямки парашута, глибоко вдихнув і стрибнув. Але полетів не вниз, а вгору. Під самісінькі хмари. Ванька задарив голову Так і є Шатром парашута бурхав газик, дуже задоволений своєю витівкою. Очевидці потім підтверджували, що чули в небі два хлоп'ячі голоси, що відчайдушно сперечалися. Це винахідник проганяв додому свій винахід. Нарешті Газик опустив парашут, Ванька летів тепер не з невеликої вишки, а зі страшенної висоти. Точність приземлення була дивовижною, сьомка ледве встиг відскочити у бік. З того часу навіть сьомка не наважується задирати ванька, а однокласники звуть його чемпіоном. І це, повірте, йому дуже приємно.